Останні дні всі новини заповнені інформацією про наступ наших військ в Курській області. В інтернеті, як завжди, з цього приводу багато дискусій. Одні вважають, що це іміджевий прорив заради підтримки бойового духу, інші переконані, що наступ має стратегічне значення. А що про це думають на вулицях? Підемо разом та дізнаємось. Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви наступ нашої армії на території Російської Федерації?
Підтримую, звісно.
Наша армія виконує свої задачі.
Звісно.
Так, підтримую.
Підтримую.
Ні, нам треба свою територію освободити, нащо нам?
Я думаю, що це потрібно нам по-любому.
Да, конечно. Звичайно, так.
Все, що роблять наша армія, я підтримую.
Підтримую, конечно.
Так.
Давно пора.
Конечно. Очень.
Ну, по-перше, не було інформації, що це наша армія.
Звичайно, підтримую.
Так.
Цілком підтримую.
Чим це може бути для нас корисно?
Взагалі дуже багато різних можливостей, тобто перетягування їх з торецького напрямку, в принципі, захоплення Курської АЕС, подальший її обмін на Запорізьку АЕС.
А, я думаю, що потім буде що на що міняти.
Ми створимо так звану зону, яку Путін хотів зробити санітарну двадцятикілометрову зону. Ось нехай його мрії збуваються.
Знищать е, ті бази, які, які там стріляють по нас.
Е, можливо, ми відтягнемо якісь сили супротивника на інший напрямок.
Корисним те, що вони можуть перекинути резерви.
Не знаю. Цілі не зрозумілі нікому.
Хай, хай злякаються вони і хай відчують, що це таке.
Ну, тому що ми ведемо війну, а війну бажано вести на території противника.
Це підняття духу людського.
Відволікання сил загарбників від Покровська.
Ну, Росія свої війська розтягне, щоб не в одному місці були.
Чесно, не знаю.
Корисно для майбутніх переговорів і для обміну територій.
В крайній мірі вони знають, що ми теж можемо.
А чим це може бути для нас негативно?
Mm, ну, ви самі повинні розуміти, що, в принципі, будь-які наступальні дії, вони несуть за собою в подальшому втрати. Але, знову ж таки, враховуючи те, що у них лінія оборони була погано під цього підготовлена, то я справді сподіваюся на краще.
А це наше загибель наших військових.
Ну, якщо вони далі пройдуть, то можуть їх оточити.
Тому що наші пацани гинуть. Ну, звичайно, це негативно. І ми заходимо на територію ворога.
Я, я не знаю, чим негативне. Мабуть, негативно не бачу.
Нічим.
Ну, бо що ми можемо е, там зробити довго? Не, не можемо.
Ну, звичайно ж, це якісь буде потері, якісь хтось буде бити.
Не знаю.
Негативно, негативно я не бачу.
Не бачу негативних ніяких.
Для мене це не негатив.
Ну, якщо наші западні, скажімо так, в кавичках партнери почнуть опять пугатися чогось зі сторони Росії.
Деякі експерти вважають, що такі події дозволять Путіну використати ядерну зброю. На вашу думку, це можливо?
Я думаю, що, скоріш за все, ні.
Я не можу відповісти. Ну, коли людина з розумом не, не дружить, бо зна, що може бути.
О, ні, я думаю, що це тільки як інструмент залякування.
У них усе можливе.
Я думаю, що він не застосує до нас ядерної зброї, але він може нас пугати нею.
Ні, неможливо.
Я думаю, ні.
Ну, я все-таки думаю, що він не зробить цього.
Ні, це неможливо, це нонсенс. Не буде він використовувати ядерну зброю.
Неможливо.
Ні, неможливо.
Ні, ні, неможливо. Ми вважаємо, що неможливо.
Так йому не разрешат.
Ну, він, він говорить про ядерну зброю з самого початку і нескінченно. Якщо перед кожним кроком боятися ядерної зброї, то це фактично піддаватися тим маніпуляціям, які використовує Путін.
Ні.
Вже скільки разів були перетнуті червоні лінії, після яких обіцяли її використати.
Ну, то, що в голові у Путіна, не знає ніхто, а то, що можливо чи неможливо, я, мабуть, думаю, що якщо він досі не використав, то поки ні.